Привітуліки, привітуліки, п'яте серпня. Граф, вітайся. Граф тут зайців ганяє. Сюди не ходять тепер. Ось сюди ходить почали, Вова викосив, перестали ходити. Бо поки трава була висока, отут стежку собі натоптали і бігали, поки граф їх не бачив. Тепер сюди не ходять. А в садку там гуляють і до сусідки ходять. Ну, оце вийде з этого, як граф помітив, все, кончається. Зривається, прямо душиться.
Сиди. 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 Сиди, графуша. Сиди, графуша. Графуша. Дай лапку. Дай лапку. Дай лапку. Лапку.
Він наче почав поправлятися, да?
Графушек.
А, зай? Ну, то ребра прямо обтянуті були страшне, а це наче краще стало.
Не знаю. Графушек. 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 Графушек.
Надо йому піпетку полить на холку.
Графушек.
Риє, там он щось понаривав. Так, треба тікати, бо він як сігане. Учора отут щось рив. Привіт! О, ні, на мене скакати не треба. Вчора отут щось рив. Я з вікна спостерігала, аж, ли... аж летіли ті клочья землі. А ми вийшли. Вова каже, пошли перевіриш, подивишся по цвітній капусті, скажеш, яку вирізати, яку ні, бо головки манюні, а вже ото починають змінювати колір, як яку зацвітати. У нас позавчора таке налило, вчора сонця не було, що до сих пір земля е, мокра, грязна. Помідори треба зібрати. От які це чері? Це коктейльні, це не чері. Аж ніяк. Ой, кругом всі брешуть. Кругом всі брешуть, як суки. Отак і купляй. Оце що це, черік? Он. Порозвалювала їх, що підв'язували, що не підв'язували. Страшне.
Що, не вирвеш? Ого! Який ком грязюки. Грядочка з капусточкою все менше. Отакий кущака, а тут той головочки. Що це тут у нас таке? Красунька моя. Буду знову закривати. Це вже буде третій раз. У нас сьогодні, до речі, рівно дванадцять років, як ми сюди остаточно переїхали. Бо то ж ми з липня місяця чи з червня їздили сюди на день, а не ночували тут нічого. Подивіться, що робиться. А сьогодні, в цей день, ми вже переїхали остаточно. Гляньте, які троянди. Таке хоч зрізай, та у хату у вазочку ставляй, щоб можна було насолодитися. Це нові. Нові пагани повипускало, це новий. Ця ось збирається. Ой, зацвітати по новій. Це тут якийсь бутончик зальотний на старій палці. А оце ось нова. І ось нова. Ця ось цвіте. Ой, гляньте, яка квітка, капець. Красивезна. А ось. Ви тільки погляньте. Ой, блін. На цю красу. Гляньте, які. М-м-м. М-м-м. Хіба не краса? Це ті, що Макс присилав. Навесні, пам'ятаєте, які були низенькі, маленькі, миршаві. Зараз гляньте, які. І он палка нова. Коли перець спіти почне, хто його зна. Сидить оце ось отакий. І все. Тобі казав десь Вова, тут красненьке, ага. Побачила, печеться, бачиш, що воно дощ, а після доща отаке пекло. Ну оце вже можна, мені здається, і такий зривати. Перший красненький. Це такий зараз.
Та що це зривати?
Зривай, зривай. Бо вона ж ото піде рости, як ото дерево, як кущ.
Зараз вона молоденька, гарна, піде в салат. Або... О, кучка яка. Кучка-дрючка. І отут ти, да, маленький показував, по-моєму.
Ну, дві.
Ну, от їх і виривай.
А ту що теж?
І тут теж. Ну, а що вона піде рости? От ти ж бачиш, вона вже починає мінятися. Тобто вона вже головка більше не стане. Ой, прига. Йому пофігу, цепок, не цепок.
Та то мало.
Важкий. Угу. Ну, а що, якщо вона вже починає цвісти? Важкий, не важкий цепок, скаче вверх. Ой, дивись, не впади. Дивись, не впади. А я вчора, знаєте, чим займалася? Вчора в мене був день не по плану.
То хай поростить.
Думаєш? Да, я на неї гляну. Ще раз. Ні, вона вже почала розділятися. Вона не виросте більше. Вона вже більше не виросла. Блін, я думала, що я на цьому тижні займусь буряком, але, мабуть, йому не судьба. Тому буряку, по крайній мірі, поки що. Грядочка пустішає. А що в нас тут? Ой, тут хтось зав'язався. А тут? Ой, там вроді хтось зав'язався.
Що і цю?
Ой, Господи. Ну, залиш поки, понаблюдаємо. Вона ще фіолетовіть не почала. Поспостерігаємо. Синенькі, дивлюся, що вже пора збирати знову. Так я не розказала вам, чим я вчора займалася. Я вчора планувала... Ой, а що я планувала? Що я планувала на вчора, не помниш? Я не помню. Ну, коротше, плани змінилися і Ми займалися зовсім геть іншим. Зараз одразу покажу помідори. Ось це по краєчку, це ж ті ранні чайка, що я купляла. А ось ті, що Света давала. Їх, коротше, оце ось доспіють, бо я ж позавчора було хмарно, прохолодно. Вчора було хмарно, не жарко так. І вони щось дуже довго спіють. А тепер треба їх зібрати. І Вова сміється, каже, їх зібрати і кущі можна виривати. Бо, в принципі, ну, голі вже стоять. Маленьких зелених майже нема. Ну, якраз нічого, тут у мене новенькі кабачки. Так. Отак. Чули? Отака охорона. Отака охорона у нас. А огірки вже пора збирати. Я позавчора засолила ще два відра. Огірків вже в відерцях засолила у п'ятилітрових. І мені не вистачило тих, що Вова мені назбирав. Так я по дощу бігала на грядку. Ось вже які. За огірки пора збирати сьогодні. Засолила два відерка п'ятилітрових. Коротше, чим я займалася? Вчора я займалась тим, що стригла мікушку. Ну і все було б нічого. В принципі, все було як завжди, оділи намордник, тіло стригли більш-менш нормально, поки дійшли до мордочки. І минулий же ж раз залишилась морда отут навколо носика не пострижена. І вчора отут біля глазиків вистригала. Ну, хочеться... Отак от. Отак він гавкав. Хочеться ж по максимуму, щоб як можна більше. З сувалою я зсуваю на кінчик носика намордник. І він це усьок. Перший раз просто сунувся намордник і, виходить, він в нього верхом зацепився за нижню челепу. І він не може понять, що відбулося. Клац-клац, ну я його зняла, оділа повторно, все було нормально. А ось другий раз, тільки я почала зсувати його, як він одразу почав допомагати. Хитрюга така. І в ітогі він його зняв, і... А так як я тримала ж рукою за верх голови, він вцепився мені в руку.
Я не знаю, видно чи не видно. Коротше, врятував мене ось цей браслет. Виходить, що... Зараз покажу. Е-е-е. Ай, блін, боляче ж. Браслет був ось так. І він, виходить, коли е, ну, перший удар оцей, коли хапав, е, браслет попав йому в рот. І він ото те, що зубами вдарив, те вдарив, посиніло зараза, страшний болить. А потім вцепився в цей браслет і як ото компостер. Зубками тими клац, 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 клац. Я отак руку підіймаю, він уже відривається в мене від столу і висить зубами на браслеті. Перша моя думка була, все, хана браслету. Ну, порве, треба буде замовляти новий, бо е, це був запасний, більш в мене запасного нема. Були в Змійові, заїжджали в цей магазин, де ми його купляли, але там немає на цю модельку чи годинника. Виявляється, ні, якісний, міцний браслет. Коротше, коли він його бросив, ну я ж спочатку за руку, потім йому намордник поправила, а вже потім обстежила браслет. Браслет цілий. Так от. Так що, так що. Так, ну що, давно ми не показували. Що ви, курви, лярви? Курви, лярви. Раніше були зозульки, тепер курви, лярви. Я вам розповідала про переселення. Пошліть, покажу. О, вже плигають по этих, по поїлки. Здравствуйте. Що у вас тут? двадцять шість градусів. Норм. Пільонки вже згарбуємо, гребемося. Пільонки міняємо вже ввечері. Згарбують, гребуться вже як справжні курі лапами. Їх уже й не треба стелити, вже нікуди їхня лапка не провалиться. Е, дякувати Богу і нашим зусиллям. Е, ті двойко цеплят е, очухалися. Е, в общем, обійшлись ми без втрат. Вчора їм було вже чотирнадцять днів. І вчора ми почали випойку чиктоніком. Е, да? Як насторожливо дивляться. Вже такі опірюються, опірюють. В когось тільки на крильцях, в когось уже і по спині починають з'являтись пір'ячко. Це он петушок стоїть білий, самий манюній. Це, мабуть, той, що я казала, синій, мабуть, здохне. Да, Петя? Ти Петя?
Смачна водичка, да? Жруть добре, воду п'ють добре. Вже на день цієї літрової поїлки не вистачає. Да? Ну що, не будемо вас е, турбувати, підемо ми. Підемо ми, підемо. Так що давно вам не показувала живжиків наших. А ось. А ще у нас вчора почалася революція. Показати вам? Ходімте. Ось, до речі, покажу мої огірки, прикрила їх, щоб не насипалося сюди нічого. Нічого. Ці, думаю, довше будуть вкисати. Минулі в банках за три доби скисли. А так як позавчора і вчора було прохолодно, сьогодні це тільки спекотно стало. І огірки тут на дні взагалі величенькі такі, добротні. То ці, думаю, будуть вкисати довше. Та тань, ми почали зривати потолок вчора. Дібралися ми до ванної. Ну, а кухня буде наступною. Спочатку вирішили почати з ванної. Звісно, сміття я не можу вам передати скільки. А гляньте, якими гвоздями воно прибите. Тобто ми все хвилювалися, коли дощі йшли, там ото десь затікало, ну так, як і воно там. І Вова казав, нам потолок колись впаде на голову. Ні, ніфіга не впаде. А він тут такими цвяхами прибитий, що це просто треш. Е, відірвати його це звідси не зовсім вже й легко. Я ж кажу, ну вчора почали знімати, так що е, льот тронувся, тільки не знаю, коли тепер це все закінчиться. Тому що е, зараз, зараз, бо тут а, незручно мені знаходитися, підемо назад на двір. Так, все, вийшли. Зараз я думала, що ми продовжимо у ванній, а Вова зранку одвіз посилки на пошту.
Тепер оце ж я кажу, що ми будемо робити. Він каже, треба молоти курям, бо нема меленого. Він зібрався йти молоти, вже наладнав собі відра, мішки, а мене ж погукав, каже, як будеш, е, ну, як звільнишся, вийди, давай перевіримо капусту. Ну, це зараз де розбирається з капустою, а потім піде молоти. Почали вже сохнути мої пітуньки. Е, матіолки відцвілися взагалі, вже їх і повиривала. І пітуньки, бачите, вже які. Ну, кущі, звісно, все літо. Все літо, гляньте, яке стіні кущі. І тут ось уже починають сохнути самі стебла. Ці вроді нічого. Ну, ці, цим поливу менше треба. А тут л'єш, л'єш, що в суху землю. Не встигають вони. Абсолютно. Це стоїть одоробло тепер посеред двору. І викинути шкода. Це моя пам'ять. Це мій улюблений станочок. Я хочу, коли пітуньки приберуться звідси, пересадити е, гвоздички. Оцю і оцю, бо її тут забило. Вона, бідна, жива ще, ну росту їй нема, ось вона. Її, напевно, що і ці розсадю, бо їм тут, бачите, як тісненько, гарненько. Але мені казали, що вони однорічні, а у мене у мами такі е, не перший рік уже. Е, ну, він у неї, правда, один. Ух ти, скільки, а ну покажись. О, краса. Та тут навіть на дві порції, ну, на дві подвійних хватить, так томату нема. О, біда, бідося. Ось. У мами жовтенька, здається, така. Ой, як же ж вона на Г? Да? Ге- Гейзера, ні. Якась така назва в неї, не пам'ятаю. Коротше, я, так як вони у мами вже не перший рік, то я вирішила їх по осені не виривати, не викидати, а спробувати теж розсадити в оці. Е, можливо, ну, оце ж тут багаторічні. І, можливо, і тут засадю багаторічними. А ще ось дивіться, що знайшли. У мене він колись був і було його багато. Портулак, він мені дуже подобається.
Ми колись його наділяли мамі. Ну, в нас він перевівся ж, бо клумба перевелася, а у мами він залишився. А ось оцю хосту я привозила від мами. І виходить, що, мабуть, з хостою завезла і портулак. Бо тут ось як садила я хосту, як розділяла її отут ось, тут і зросла оця сімечка. Так що бережем як зіницю ока і хочу пересадити туди. А ця хоста, дивіться, у мене заквітла. Ну, хіба не краса? Ну, краса ж. Гейхерка теж чотири з п'яти цвітуть, у якійсь менші цвітоноси. Вон та друга так взагалі високий такий цвітонос, бачите? Так що, так що. І треба розсаджувати буде і гвоздичку, і оцю, не пам'ятаю, як вона називається. Хочу туди порозсаджувати, а далі видно буде, чим буду засаджувати. Бо куплять пітуньки, ну, це я що в цьому році, да, то в Змійові там була. На наступний рік хто зна, де я буду, коротше кажучи. А взагалі не знаю, у мене у мами, ну, правда, не такі, а, ну, не ампільні, а звичайні оті. Були колись у дворі, от кажуть, важко розсаду цю петунії виростити, да? Погано всходять, всходи насіння, і треба там їм і тепличку, і панькаться, і вони такі маленькі, тендітні. У мами колись були звичайні петунії, е, і вони розкидали насіння самі. І тепер щороку в неї навіть, в них в дворі асфальт, і таке, от, знаєте, як старий асфальт покрутило. І от навіть в оцих тріщинках асфальту е, в цьому році повсходили петунії, оті, ну, низькорослі, чи як вони там називаються, і квітнуть. Я сміюся, кажу правильно, як садиш з насіння, панькаєшся, так його складно виростити. А як самосадом, так доволі навіть непогано повсходило. Ну, я це все до чого? Я мрію про те, що може тут хтось осипеться, і може на наступний рік і тут взійде у мене. Хоча ж все залежить, звичайно, від сорту. Боже, дихати нічим взагалі на дворі. Такий прямо мокрий, вологий е, повітря, як ото в бані в якійсь. На що ти йому огірки даєш? Він їх їстиме.
Те що, огірків багато? Гля, які га- А, кривий.
А він кривий.
Ні, я яблуко їла, дала, він їв. Он, диви, які гарні. І там я бачила, отут десь хороші такі. І огірки збирати треба, і синенькі збирати треба, капець, короче. Я так чувствую, що в мене знову этот. Якось воно все в один момент. І капуста наростає, і огірки, і синенькі. Все одномоментно. Ну, синенькі оті смажені, це вообще пісня. Ну, я хочу ще зробити квашені в цьому році. Синенькі. Все, мої любі, мої хороші, буду з вами прощатися. Бажаю всім, як завжди, миру. Бережіть себе. Їсть огірок, їсть. Хрумтить, он, дивися, огірком. <coughs> Ти як Мікі, всеядний. І корм їсть, і натуралку їсть, і фрукти з овочами їсть. Ну, які хазяєва, такі і собаки, все одно. Як може бути інакше? Все, всім бажаю миру і добра. Обійняла, поцілувала. Бувайте, па-па.